Хвала Аллаху, який встановив у світі створене ним справедливість, аль-адль, а несправедливість зулм, проголосив темрявою, що затьмарює шлях. Шановні брати, немає в нашій релігії місця для зульму, місця для несправедливості. Відняти у людини право, принизити її гідність, зруйнувати її дім, знищити її ідентичність – усе це форми зульму, брати мої, який Аллах, субханаху ва тааля, сурово заборонив, за що він буде карати сурово в судний день. Аллах, субханаху ва тааля, каже в своїй книзі: «Ба'да аузу білляхі мінаш шайтані раджім. Ва ла тахсабанна Аллаха гафілян амма я'малу залімун». Не думай, що Аллах не помічає того, що роблять тирани, нечистивці. Він дарував їм відстрочку до того дня, коли застигнуть погляди. А пророк, саллаллаху алейхи вассалям, каля набій, саллаллаху алейхи вассалям, «Иттаку зульма, фа инна зульма зулюмат йоум аль-кияма». Остерігайтеся зульму, бо зульм стане темрявами в день Воскресіння. Ба більш, брати мої, Аллах субханаху ва тааля встановив зульм собі забороненим. І в цьому є велике значення, глибокий смисл. В хадісі Кудсі قال الرسول قال الله يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا. Сказано саме так. О мої раби, воістину я заборонив собі зульм, несправедливість, і зробив його забороненим між вами. Тож не чиніть несправедливості одне одному. Брати мої, нащадки тих, хто у травні 1944 році, я зараз маю на увазі саме кримських татар і депортацію кримських татар. Але від цієї депортації, від цього зульму насправді постраждали всі, всі народи, малі народи, мусульманські народи, народи Кавказу, чеченці, інгуші.
Брати мої, ті, хто був зірваний з своєї землі, матері без дітей, діти без батьків, тіла без могил, душі без права на спокій. І це насправді не лише історія, яку треба згадувати раз на рік. Це насправді історія, як я вже сказав, не тільки кримських татар, це історія Кавказу всього. Це історія чеченців, інгушів, балкарців, історія турків-месхетінців, і навіть азербайджанців. Депортація, насправді, якщо брати в сучасному розумінні, що це таке, це вершина зульму з точки зору релігії, якщо її розглядати. Це не просто географічне переміщення. Може хтось сказати, ну, взяли там, виселили людей з одного місця в інше. Це спроба стерти їх з історії. Спроба забрати у них пам'ять, мову, віру. А насправді так і було. Але пам'ять – це не лише смуток, це не лише день скорботи, це не просто скорбота. Пам'ять насправді, брати мої, віруючі, це духовна броня, це духовний щит. Ми згадуємо не лише злочини, хоча ми маємо їх пам'ятати, що знов не допустити. Ми згадуємо тих, хто віддав своє життя в дорозі вигнання, хто помер у холодних ешелонах, у голоді, холоді, приниженні, самотності. І це все наші дідусі і бабусі. Іншаллах, ми кажемо, вони шахіди на шляху Аллаха. Тому що, каля Набій, саллаллаху алейхі вассалям, «Еш-шухадау хамса, аль-мат'ун валь-мабтун, валь-гарак, ва сахибуль хадам, ва-шахіду фі сабіліллах». Свідки за віру шахіди п'ятеро. Той, хто помер від чуми, той, хто помер від хвороби живота, хто потонув, хто загинув під завалами, і той, хто загинув на шляху Аллаха. Ми згадуємо і тих, хто вижив, дідусів, бабусів, які не зламалися, які в Середній Азії залишились просто на землі, жили в землянках, рили землю, жили в землянках і будували своє нове життя.
Ми згадуємо тих, хто причетний до цього, хто звершив цей зульм. Бо імена катів, тиранів теж мають бути записані, щоб ніхто не зміг сказати, ми не знали. Бо згадка про злочинців – це теж частина справедливості. Бо Всевишній Аллах каже, «Ба'да а'уду білляхі мінаш шайтанір раджім. Залік, валау яша'у Аллаху лантасара мінхум, валакін ліяблюа бa'дакум бі бa'д». Так, якби Аллах побажав, то помстився би їм сам, але Він прагне випробовувати одних із вас іншим. Вчинки тих, які ведуть боротьбу на шляху Аллаха, Він ніколи не зробить марними. Через всю цю пам'ять, о брати мої, віруючі, про шахідів, про свідків, про злочинців, до нас насправді приходить сила, приходить бажання через цю пам'ять. Бажання боротися, бо той, хто пам'ятає, він вже не раб. Він вже не раб. Бо й той, хто пам'ятає, він здатний боротися. Аллах Всевишній каже: «وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِكُلِّ صَبَّارٍ شَكُورٍ». Та нагадай їм про дні Аллаха, воістину в цьому знамення для кожного терплячого, вдячного. Як було вже сказано, брати мої, ми не єдиний народ, який пережив вигнання. Наші брати, чеченці, інгуші, балкарці, турки-месхетінці, всі народи Кавказу, вони відчули, що таке катування, що таке зульм, що таке вагони смерті, ешелони катів. Почули мовчання світу. Усі ці депортації насправді пляма на сумлінні людства. І саме тому ми не маємо права мовчати, забувати про це. Коли сучасна Росія, зараз, якщо ми кажемо про сучасність, знову Росія чинить зульм тут вже, в Україні, проти людяності. Але Аллах, субханаху ва тааля, Він справедливий і ніколи несправедливість не триматиме вічно. І так і є, і так і буде. Ми сьогодні свідки нової фази, біізнілля.
коли Україна виборює свою свободу. Ми свідки нової фази, коли Росія вторгнулася в Україну. І знову прийшов цей зульм, про який ми говоримо. Знову ми бачимо депортації, зникнення, катування. Знову наші народи проходять через цей біль. Але в цьому разі ми не мовчимо, в цьому разі ми боремося. І виборюємо це, як нам наказує Всевишній Аллах. Бо наша боротьба – це боротьба насправді за справедливість. Боротьба за правду, боротьба за право вернутися до свого рідного дому. Ми насправді не прагнемо помсти. Ми прагнемо відновлення справедливості. Ми прагнемо через цю боротьбу очищення. Ми прагнемо через цю боротьбу гідного життя майбутніх наших поколінь, гідного життя наших дітей. Каля Аллаху Та'аля: «Ваджахиду філляхі хакка джихадихі, хуа джтабакум, ва ма джа'аля алейкум фід-діні мін харадж». Боріться ж на шляху Аллаха гідною його боротьбою. Він обрав вас і не зробив у релігії жодних труднощів. Такова релігія Ібрагіма. Вашого батька він назвав вас мусульманами ще раніше у цьому Корані, щоб посланець був свідком для вас, а ви були свідками людям. Звершуйте молитву, давайте закят і тримайтеся за Аллаха. Він охоронець ваш. Прекрасний охоронець, прекрасний помічник. Слава Аллаху, який створив нас, брати мої, різними народами, і який об'єднав нас усіх під знаменем Ля іляга іллаллах. О віруючі, о мумма Мухаммада, широка, багатогранна, яка простягається насправді від індонезійських островів, уявіть собі, де Індонезія, до африканських пустель, від Карпатських гір до Мекканської долини, якщо брати цю географію. Мусульмани завжди були різними народами, з багатою палітрою, з відмінностями, різні мови, різні культури, різні географії. Але серця, те, що б'ється тут.
Серце одне. Іноді ми не розуміємо один одного. Насправді так і буває. Ми не розуміємо один одного. Не чуємо болю іншого. Але хіба не сказав Аллах Субханаху ва Тааля: «Інна гадихі умматукум уммату вахіда, ва ана раббукум фа'будун». Воістину, ця ваша умма, громада, умма єдина, а я ваш Господь, тож поклоняйтеся мені. Тому, якщо цей момент наступає в нашій голові або в нашому серці, коли таке буває, треба завжди пам'ятати, ми не маємо дозволити цим відмінностям стати нашими бар'єрами. قال الله تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير. О люди, воістину, ми створили вас із чоловіка та жінки, зробили вас народами та племенами, щоб ви знали одне одного. Воістину, найшановніші спосеред вас перед Аллахом, найбільш богобоязливий. Воістину, Аллах всезнаючий, всевідуючий. Ми маємо будувати єдність не лише на словах, а на справах. Настільки, наскільки це можливо. Об'єднувати зусилля в боротьбі за збереження нашої віри, за права пригнічених, за відновлення справедливості. І в центрі цієї єдності слова, які ніколи не можуть втратити сили. Їх не стерти, їх не зламати. І це слова «Ля іляга іллаллах». Немає Бога гідного поклоніння, крім одного Аллаха. قال النبي صلى الله عليه وسلم: من قال لا إله إلا الله دخل الجنة. Той, чими останніми словами будуть «Ля іляга іллаллах», увійде до раю. Таким чином, брати мої, навіть якщо є відмінності, навіть якщо є непорозуміння, навіть якщо таке є, треба завжди пам'ятати, що дах, який об'єднує нас, наш спільний дах – це наш іман, це віра, це слова «Ля іляха іллаллах». Саме ці слова об'єднують нас. Всіх нас, ким ми б не були. Саме ці слова повинні бути нашою метою, кінцевою метою. Ми повинні піднімати ці слова, відстоювати їх настільки, наскільки ми можемо це робити. В конкретній географії, в конкретному місці, в конкретних обставинах.
Ми повинні жити з ними, ми повинні помирати ради них. Брати мої, якщо ми забуваємо свою мету, цю мету, основну мету, ми втрачаємо насправді орієнтири. Ми загублюємось, а якщо зберігаємо віру, ми зберігаємо насправді все. Наша спільна мета – це піднесення істини. Це боротьба за істинну справедливість. Це збереження пам'яті, про яку ми сьогодні кажемо, в тому числі. Не для помсти, як я вже казав, а для очищення майбутнього, гідного життя наших дітей, наступних поколінь. О Аллах, зроби нас тими, хто пам'ятає і не мовчить. Зроби нас тими, хто бореться і продовжує свою боротьбу. О Аллах, об'єднай всі наші народи, допомоги нам. وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وإني داع فأمنوا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات، المسلمين والمسلمات، الأحياء منهم والأموات، إنك سميع مجيب الدعوات.